Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас у другому сезоні подкасту сто днів перемог. У цьому сезоні я буду ділитися з вами ідеями, інсайтами та практиками, які стосуються запуску ваших власних проєктів та ваших особистих брендів. Як і в попередніх сезонах, ці подкасти будуть надихати вас створювати, йти далі та рости у вашій професії навіть під час війни, особливо під час війни. Адже чим більше ми з вами працюємо, чим більше ми розвиваємось, тим більше ми донатимо на Збройні Сили України, тим більше ми рухаємо нашу економіку вперед і тим сильніше ми розвиваємося з вами як особистості та як країна. Адже країна, в якій панує ринкова економіка, в якій розвивається бізнес, в якій розвиваються люди, це країна, яка дуже і дуже стрімко зростає. Тому ми вільні, ми сильні, ми незалежні, і ми будемо боротися за нашу країну, і ми будемо боротися за результат кожного з вас. Тому, якщо ви готові, просто беріть блокноти, ручки, ми починаємо другий сезон. Я хотіла би почати цей сезон з того, що розповім вам, що взагалі відбулося в моєму житті, просто на ваших очах. Ми це зробили, і ви були тими людьми, які чули і підтримували мене тоді, коли я лише думала про цей проект, про те, що ми будемо це робити, і ви, власне, бачили, як все це створювалося, це було на ваших очах. Тому я хочу поділитися з вами інсайтами, що взагалі допомогло мені під час війни запустити проект, про який я мріяла дуже багато часу, до якого я йшла. І зараз поділюся з вами, що, власне, мені допомогло це зробити. Коли я буду вам це розповідати, ви можете просто одразу думати, як це співвідноситься зі мною, що я можу взяти для себе і що я можу використати. Я тільки за, я для цього і пишу подкасти, і ділюся з вами відкрито тою інформацією, яка зазвичай є в платному доступі. Я даю це вам безкоштовно. Для чого? Щоб ви це використовували. Тому абсолютно поза всякими сумнівами і поза всякою, знаєте, зазрєній совісті, як то кажуть, просто беріть і використовуйте цю інформацію, нехай вона допоможе вам. Ви можете прямо брати отак прямо те, що я даю, і використовувати це в своєму житті. Я тільки за. Тому погнали! Я запустила проект, який називається «Я-відкриття». У джерелі сили, ви пам'ятаєте, в перших подкастах я казала, що в мене є така ідея, в мене є така мрія запустити проект, який допоможе людям Буквально за кілька місяців запустити свій власний продукт, запустити свій власний проект, власний бренд і зробити так, щоб окрім основної роботи ти міг мати щось своє, власне, на чому ти можеш заробляти гроші, де ти можеш реалізовувати свою місію, можна сказати, де все так, як ти хочеш, і ти, ти є автором свого життя і автором свого проекту. Це була моя мрія вже багато часу, і я хотіла, власне, це запустити. Це те, що я роблю з моїми людьми на менторстві протягом року, і ми взяли всі самі круті технології і вклали їх в чотирьохмісячну програму такого швидкого, потужного, сильного запуску цих людей, які прийшли на Я-відкриття, можна сказати, в світ, так, запуску цих проєктів. І я хочу поділитися з вами, як запускався цей проєкт всіма етапами, що мені допомагало, що я переживала. І це так само проходить в запуску, ну, і інших проєктів. Тому, якщо ви будете запускатися там найближчих, протягом найближчих десяти років, я думаю, всі ці інсайти ви також пригадаєте, і вони також будуть вам корисні. Тому вільно беріть їх і використовуйте у власному житті. Що взагалі відбулося і як народився проєкт, який ви всі тепер знаєте, і він називається «Я-відкриття». Як це було? В першу чергу, вже ну, кілька років, поки я займалася менторством, поки я займалася студентами, в мене була ідея, а що, як це не просто запускати їх в світ як дизайнерів, так, щоб да, вони починають працювати, заробляти гроші, але як зробити так, щоб це прям став їх бізнес, як їх запустити в світ як творчих особистостей, які незалежні ні від яких роботодавців, вони просто йдуть, і от до них приходять клієнти на їх особистий бренд, на їх ім'я, і за ними, і платять їм достатньо грошей, от стільки, скільки вони хочуть, їм стільки і платять. І я думала, як це, власне, зробити, як упакувати це в продукт. І ви знаєте, коли я вперше про це почала говорити, моя команда казала, ну так, це цікаво, але ми не знаємо, поки не на часі, і це от тривало достатньо багато часу. Потім я навчалася на різних курсах, і я завжди розповідала моїм менторам, що я би хотіла отакий продукт. На що мені завжди казали, ну, Ольга, ти ж займаєшся, власне, ну, зовсім іншим, в тебе є високе розширення в відеопродакшені, тебе знають там, в тебе є великі клієнти, підтверджені кейси, ну так і будь в відеопродакшені, нащо тобі робити якийсь м'який продукт? Ну, ми не зовсім розуміємо, для чого тобі це, якщо ти можеш взагалі без проблем йти і заробляти гроші у відеопродакшені, що ти, в принципі, і робиш. Плюс у вас є навчання по продакшену, в якому у вас є високий ступінь розширення, ви цим вже займаєтесь, давайте це ще більше покращувати, докручувати, ще масштабніше робити і так далі. І я це робила, ну, так як мені радили мої ментори, тому що в мене є такий принцип. Якщо я йду на навчання, поки триває це навчання, я роблю те, що мені каже мій ментор. Я за це заплатила спеціально йому, для того, щоб він мені сказав, що я маю робити, і я це роблю прям перфектно, так, як мені каже ментор. Але я один раз пішла, так повчилась, другий раз, третій раз. Я кожен раз робила те, що мені кажуть, а потім я закінчила навчання і кажу, окей, тепер я от відчуваю, що я маю просто, це моя місія, я мушу зробити такий проект. І тоді я просто вперше вирішила сказати про це вам. <laughs> І якщо ви пам'ятаєте, це перший, другий подкаст «Джерела сили», ви можете також знайти ці відео на моєму ютуб-каналі. Я сказала про те, що в мене є ідея запустити м'який продукт, який базований на вас, так? Тобто не тоді, коли ми просто беремо і людей довчаємо чомусь, а коли ми стартуємо і відштовхуємося від того, а що це за людина, які в неї є таланти, хто вона взагалі, що вона хоче робити і так далі. Тобто ми штовхаємось не від бізнесу і не від сфери, а ми штовхаємося від тебе. Тому що якщо ти добре знаєш себе, то тебе в яку сферу не постав, ти всюди будеш успішним, тому що ти знаєш свої таланти, сильні сторони, і ти маєш таку базову внутрішню впевненість, що хоч тебе постав в продюсування, хоч в моушен, хоч співати тебе, ну, як маю на увазі, продюсувати зірок, хоч тебе постав в юридичну якусь сферу, хоч в сценаристику, ти всюди успішний, тому що в тебе є класна база, ти розумієш, як працювати з клієнтами, ти гарно розумієш себе і так далі, і так далі. І от в мене ідея цього продукту зріла дуже довго, і я бачила рік за роком на своєму менторстві, що я взагалі на менторстві не вчу дизайну, я не даю ніяких твердих навиків. Ми робимо ікс десять в доході просто завдяки тому, що ми займаємося головою і ми займаємося психікою, так? Ну, можна сказати, психологією, але скоріш не психологією, а таким, я просто продюсую цих людей. І, власне, я розуміла, що є половина – це твої тверді навики, а є ще друга половина, яка стосується тебе особисто. І, власне, я хотіла створити такий продукт, який оцю особистість прокачує дуже сильно. І на базі цієї особистості ми вже створюємо продукт, який запускаємо в світ до перших грошей. І, власне, я розповіла про це вам, і цей подкаст набрав там щось багато переглядів, понад три тисячі, по-моєму, ну, загалом багато. І він дуже вам відгукнувся, і потім ще мінімум два місяці мені всі писали, то коли буде цей продукт?
І, власне, був період, коли ми вирішили, що зараз не на часі, і наші продюсери сказали, ні, зараз ми займаємося креативними силами, ми займаємося підтримкою війни, займаємося зборами і так далі. Ми робимо це, а потім, як ми це зробимо, ми там проводили ці патріотичні майстер-класи і так далі, і збирали гроші, відправляли їх на Збройні сили. І загалом, коли ми це зробили, я сказала, ну що, тепер я можу. І, власне, продюсери сказали, що окей, ми тобі обіцяли, люди за це проголосували, тому ти можеш робити свій продукт, ми даємо тобі час, щоб ти могла, ну, ми делегували всі мої, частину моїх обов'язків, щоб я могла зайнятися курсом. І, власне, далі почала відбуватися якась магія, тому що я почала відчувати, що я супер-супер на своєму місці, я роблю щось те, що мені прям дано від природи. Я почала, взагалі, мені перестали бути потрібні вихідні, і я просто стала якимсь, знаєте, шаленим вченим, який безперервно пише, безперервно. Я прокидалася зранку, мені треба було за щось хопитися, за телефон, за блокнот, за що-небудь, і щоб мене ніхто не рухав, я писала курс. І цей стан просто неймовірний, я вам хочу сказати. І я просто хочу подякувати кожному з вас, хто тоді на джерелі сили сказав, так, Ольга, нам потрібен такий продукт, ми готові в ньому приймати участь, він потрібний, він класний, давай запускати. І, власне, завдяки вашій підтримці я змогла переконати мою команду, що це насправді є потрібно. І зараз розкажу вам про п'ять етапів і п'ять речей, які дуже сильно допомогли мені на етапі створення цього продукту. Погнали! Перше – це усвідомлення своєї місії. Це може дуже пафосно звучати, але я зараз поясню, що саме я маю на увазі. Знаєте, все життя мене цікавило питання, хто я, чому я тут, яку місію я мушу виконати. І я ці питання задавала з самого маличку, десь з шести років. І задавала їх різним людям. І ці люди казали мені якісь речі, ну, ми не знаємо, або ну, призначення людини бути людиною. І всякі такі речі, і мене це ніколи не влаштовувало. Я кажу, я і так вже людина, бо я народилась людиною, не деревом і не котом. <laughs> Я і так вже людина. Поясніть мені, в чому конкретно моє призначення. І я шукала відповіді на ці питання в різних книжках, в церкві, поза церквою, на роботі, вдома, в школі, в університеті. Я всюди намагалась вхопити за, вхопитися за цей сенс і почути, де ж моя місія. Але проблема була в тому, що я шукала її поза собою, ззовні.
Я намагалась розвинутися ззовні всередину. А суть є така, що оця місія, вона є дуже близько, вона є десь дуже глибоко в тобі, і ти мусиш усвідомити її тільки зсередини. І я не могла зрозуміти, як же ж мені до цього докопатися. І суть є така, що ти ніколи не можеш зрозуміти це ззовні. Але ти можеш накопичити певний рівень знань і певний рівень практики, коли оце внутрішнє, воно тобі відкривається. Ти можеш підібрати ключик до цього внутрішнього, так? Тобто виходить, що не курси допомагають нам пізнати себе, не книжки нам допомагають пізнати себе, навіть не люди і ніщо таке, а те, коли ти шукаєш відгук, те, на що в тебе є відгук в зовнішньому світі. Тобто ти не читаєш все підряд, а ти відчуваєш свою інтуїцію і думаєш, окей, чи ця книжка мені зараз відгукується? Якщо відгукується, я її беру, читаю, і вона просто служить ключем для мого внутрішнього відкриття. Ти береш якийсь курс і ти чуєш, мені це відгукується зараз, це те, що мені зараз потрібно. Якщо так, бери його, і це просто один з ключів до себе. І ти мусиш оцих кількість цих дверей відкрити, поки ти сам відчуєш, коли твоє серце відкривається, коли ти прям відчуваєш, окей, я зараз відчуваю максимальний дотик до себе, і я зараз прямо відчуваю свою місію. І я можу вам сказати, що не одна книжка на мене вплинула. І я багато книжок таких читала, які були ключем для мене. Але не питайте мене, які книжки я читаю, тому що та книжка, яку я знайшла для себе, це ключ від моєї двері, але це не є ключем для вашої двері. Розумієте, ви мусите шукати ключ для вашої двері. Окрім книжок, мені зустрічалися люди, які в певний момент часу були ключем до мого серця. Мені зустрічалися майстер-класи, наприклад, майстер-клас по живопису, у який я взагалі просто дивилася і дома сама писала. І просто от я писала багато картин, багато разів. І не всі ці картини були ключем до мене. Але в мене є вдома картини, які я нікому не показую, вони є прям ключем до мене. Та картина, яку я пишу, і я просто відчуваю, що щось в мені відкривається. І я хочу вам сказати, що ключ до цієї місії в тому, щоб ти підбирав ключі до своїх дверей. І часом ти купуєш курс не заради знань, не заради інформації, не заради навіть, ну, якихось там таких практичних речей, а ти купуєш ключ до себе. І от в мене були вчителі, які не відносяться ніяк ні до відеопродакшену, ні до чого такого, але вони були ключем до мене.
Розумієте, і людина може взагалі займатися будівництвом, але вона є ключем до мене. Я коли спілкуюся з цією людиною, якісь замки відкриваються в мені, знаєте? І тому я хочу сказати вам, що для того, щоб дійти до своєї місії, ти просто відкриваєш дверцята за дверцятою. Ключ за ключем ти підбираєш до себе, і в певний момент часу є певна дверця, певні двері, які ти мусиш відкрити відповідним ключем. І от якщо ти хочеш пізнати свою місію, то ти мусиш просто знати про те, що це не відбувається миттєво. Це не те, що ти знаходиш один раз і на все життя. Ми кож-, з кожною дверцятою наближуємось до себе. І тому, якщо тобі зараз от твоя інтуїція, твоє серце каже, візьми оце, ти просто не відмовляй собі в цьому, ти просто це бери і е, знай, що це є ключ до твого серця. Потім ти це пройшов, і ти вже чуєшся на наступному рівні. І тоді ти даєш собі якусь паузу, так, ти просто вдихаєш, видихаєш, і потім знову чуєш. Твоє серце має відгук, так? Ти потім знов береш ще щось, що відкриває саме твоє серце. Ви знаєте, от мо-, мого брата, наприклад, відкривають автомобілі. Він сідає в автомобіль, і я просто відчуваю, як в нього взагалі змінюється енергетика, як він... Ну, от для нього це його абсолютно. І, ви знаєте, він зараз вчить людей безнадійних, <laughs> які от просто вони проходили різні школи, автошколи, так? І вони вчилися водити і все одно водять дуже погано. І мій брат, який з дитинства обожнював автомобілі, він, ну, коли він не на війні, то він вчить людей водити машини. Розумієте? І він супер щасливий, і він е, знайшов цей ключ для, до себе, і він вчить інших людей знайти цей ключ до себе. Неймовірно, правда? Тобто до вас є якийсь ваш відповідник, ваш ключ. І коли ви ці ключі будете знаходити, і вони можуть лежати в різних місцях. Для когось в живописі, для когось в книжках, а для когось в людях, для когось в курсах, а для когось в фільмах, а для когось в музиці. І вони в зовсім різних місцях для тебе. Причому в кожен момент часу цей ключ може бути в іншому чомусь. І от коли ти просто настільки займаєшся цим самоспостереженням, і ти розумієш, ага, окей, це зараз ключ до мого серця, мого, моє серце це потребує, потребує, і я йому це даю. Це дасть вам неймовірні результати в житті. Неймовірні. І я можу вам сказати, коли я тільки почала працювати над Я-відкриття, над книжкою, над моєю метод Ольги, який, яка зараз називається так, це просто я відчула себе на іншому якомусь рівні, і це було максимальний, це курс, який дає мені навіть максимальний дотик до себе, і я сама навіть буду його проходити разом з учасниками, тому що це абсолютно неймовірно. І хто з вас, може, дивився цей курс «Ясність», ви трошечки доторкнулися до того, що буде в «Я-відкриття».
Ми просто будемо тотально брати ключі і відкривати себе. Це просто вау. Це просто вау. Я кажу, те, чим я буду займатися наступні чотири місяці, ми будемо займатися кожною людиночкою, яка є на цьому курсі «Я-ВІДКРИТТЯ», будемо займатися її кейсом, її результатом, її внутрішніми і зовнішніми змінами. І я впевнена, що в цих людей, в них вже запустилися зміни. Це неймовірний курс, який дав людям можливість заробити на цей курс ще до курсу. І таких кейсів вже є достатньо багато. Люди, які казали, я дуже хочу, але в мене нема грошей. Потім я їх бачу в чаті, і вони пишуть: Ольга, ви мені тоді там щось сказали, і це вже допомогло мені заробити гроші на курс. Неймовірно. Неймовірно, але це вже факт. Тобто, перше – це усвідомити свою місію і знайти оці ключі до себе. Цей подкаст вже триває вісімнадцять хвилин, тому наступні чотири пункти я буду розповідати вам в інших подкастах. Не перемикайтеся, далі все буде максимально цікаво і корисно для вас. Якщо для вас цей подкаст був корисним, я записала його просто на одному диханні для того, щоб пояснити вам супер-супер ключову річ. Якщо вам він був корисний, то, будь ласка, поставте плюсики, вогники, сердечки, напишіть про це, поділіться з іншими людьми, для яких цей подкаст також може бути відповіддю на їх ключове питання, а в чому взагалі моя місія? От, і просто дайте їм можливість доторкнутися до цього також. Ми починаємо новий сезон, він буде дуже крутим і дуже потужним. Будь ласка, слухайте подкасти, робіть собі записи і взагалі максимально користуйтеся по повній програмі. І замість постскриптума я хотіла би поділитися з вами одною дуже важливою думкою. Знаєте, я спілкуюся з багатьма підприємцями, бізнесменами, і часто, коли стоїть питання росту в доході, наприклад, людина заробляє десять тисяч доларів в місяць, і вона вперлася в стелю, і вона не може пробити цю планку. І ви скажете, ну, нащо їй більше грошей? Але коли ти в бізнесі, то це нормально, коли ти ростеш. І людина, скільки б вона не заробляла, що б вона не робила, от підприємці, яких я знаю, вони заробляють гроші не для того, щоб якось своє життя там сильно покращити. Вони ці гроші реінвестують, вони їх кудись вкладають. Тобто вони це якби не дуже для себе роблять, вони просто потребують розвивати щось. І коли людина вперлася в шкляний, в шкляну стелю в доході, це означає, що вона в житті вперлася в цю, в цю стіну, і вона себе некомфортно почуває. Тому тут справа не в грошах, а от саме в такому стані, коли людина хоче рости, але щось її стримує. І от я хочу сказати про те, що часто підприємці шукають ключі десь під, під ногами, знаєте, вони шурбують ці листя і намагаються знайти ключ в лісі, знаєте, де дуже-дуже багато листя, і вони його перекидають, перекидають, а ключик маленький, а ліс великий, і листя дуже багато. І підприємці шукають, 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 і вони розуміють, що в них вже немає мотивації шукати, тому що вони вже місяць шукають, вже сніг випав, а ключ все не знайдений. І це відбувається тому, що вони перебирають якісь бізнес-інструменти, і все це не працює. А чому воно не працює? То тому, що ключ не там шукається. Розумієте? Ключ є зовсім в інших місцях. Він є не знизу, він є не в навиках, він є не в якихось інструментах, він навіть є не в цінностях, він є в ключовій речі. Хто я? Яка моя місія? Які мої таланти, яка моя ціль? От коли ти це знаєш, то далі ти ростеш дуже швидко. В мене є люди, які ніколи не займалися ніяким бізнесом, взагалі працювали там в кол-центрі, на базарі там щось продавали, бухгалтером були, ще щось. Вони дуже різко вистрілюють в той момент, коли вони знаходять себе. Тому цей подкаст максимально важливий, тому що якщо ти знаходиш ключі від себе, тоді ти ростеш з максимальною швидкістю, такою, яка є для тебе гарною. І тому ти перестаєш, у тебе різко відпадають абсолютно більшість, абсолютно більшість проблем, такі як пошук себе, порівняння себе з іншими, обесцінювання себе, постійні депресії, коли тобі постійно треба відпочивати невідомо скільки часу, і нічого не допомагає, наче вже і в гори з'їздив, і то, і то, і то, і нічого тобі не допомагає, розумієте? Корінь цієї проблеми не лежить під ногами, він не лежить в бізнес-інструментах і не лежить в якихось фішечках, лайфхаках. Він лежить в ключовому питанні згори. Хто ти і яка твоя місія? Тому це суперключове питання, яким треба займатися в першу чергу. Спочатку людина, а потім похідні від цієї людини, бізнес і все решту – це похідне. І коли ти зайнявся в першу чергу собою, і ти знаєш who you are, то далі все буде складатися, будуть приходити люди, ти будеш просто їхати десь на бікборді, побачиш відповідь на своє питання, так? Там ти побачиш якийсь колір, і він тобі дасть відповідь, ти почуєш якусь музику, ти по радіо почуєш оголошення, ти в інстаграмі побачиш якийсь таргет. Тобто відповіді почнуть приходити до тебе з якихось абсолютно неймовірних джерел. Якщо це щось, що ти мусиш почути, якщо це твоя відповідь, і ти налаштований, твої радари всі відкриті, і ти налаштований на те, щоб цю відповідь взяти, то повірте, ви обов'язково її почуєте. І чим менше буде зовнішньої суєти і метушні, а правильно я сейчас делаю, неправильно делаю, а та, та, та уже сделала, я еще не сделала і так далі. От чим менше оцього – спокій. Чим більше спокою, тим швидше ви знаходите ключі, тим швидше ви піднімаєте голову і розумієте, що ключ був у вас в кишені.
А ви перевернули вже весь ліс в пошуках ключа і вже всі листя перебрали, а він, він весь час був в вашій нагрудній кишені. Хочу залишити вам цю ключову абсолютну думку в першому подкасті другого сезону «ста днів перемог». Якщо вам був корисний цей подкаст, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Я бажаю вам рясних успіхів у пошуку ваших ключів. А ми зустрінемося з вами вже завтра у наступному подкасті «ста днів перемог». Слава Україні! Разом до перемоги!